Запрошуємо вас у чарівну подорож до серця Лапландії, країни вічної зими, сяючих снігів та дитячих мрій. Тут на вас чекають пригоди, які неможливо забути. Автобусний тур у Лапландію – це казкова подорож назустріч Санті. Зоопарк Рануа. Ми побачимо північних тварин від білих ведмедів до грайливих лисиць у справжньому зимовому царстві. Катання на собачих упряжках. Відчуйте драйв і свободу, коли хаски несуть вас засніженими просторами. Катання на оленячих упряжках. Приємне і чарівне знайомство з головними героями Різдва. Мотосафарі по снігу для тих, хто шукає адреналін та швидкість серед безкрайніх зимових пейзажів. Прогулянка на снігоступах. Спокійна мандрівка засніженими лісами Лапландії, де можна насолодитися тишею зимової природи та побачити казкові пейзажі, недоступні для звичайних прогулянок. Селище Санта-Клауса, зустріч із самим Сантою, чарівні крамниці, ельфи та листівки, що відправляються у всі куточки світу. Санта-Парк – занурення у світ дитячих мрій, школа ельфів, різдвяні майстерні та магія казки. Музей Арктику – інтерактивна подорож у світ півночі, знайомство з культурою Саамі, історією та природою Арктики. Сноуленд – справжнє крижане королівство зі скульптурами із льоду, напої в келихах із льоду в барах та атмосфера зимової казки. Бронюйте автобусний тур до Санта-Клауса в Лапландію, який поєднує у собі атмосферу Різдва, екстремальні пригоди та знайомство із культурою півночі. Це подорож, після якої серце наповнюється теплом, а спогади залишаються на все життя. По програмі автобусного тура до Санта-Клауса ми також відвідуємо такі міста: Рига, Таллін, Гельсінкі, Вільнюс. Бронюйте місця в автобусному турі в Лапландію вже зараз. Фіксуйте за собою місце та найнижчу вартість.